Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Продовжують ліквідовувати наслідки. У столиці унаслідок вранішньої ракетної атаки постраждало декілька районів. В одному із них працює наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, вітаю! Які роботи тривають та чи вдалося уже ліквідувати усі пожежі?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож ми продовжуємо працювати у Солом'янському районі столиці, точно так само, як і усі аварійні служби. На місці досі бачимо автівки ДСНСників, патрульної поліції, навіть чергувала отут і швидка допомога про всяк випадок, адже тут продовжують ліквідовувати наслідки. Нагадаю, що тут внаслідок падіння уламків постраждала двоповерхова нежитлова будівля, що позаду мене, а також багатоповерхівки, що знаходяться поруч, зокрема, найбільших ушкоджень зазнала багатоповерхівка, що знаходиться найближче, але бачимо, що вибиті шибки і у будинках навпроти через дорогу. Ось можемо також показати, що тут досі мешканці продовжують збирати скло, їм допомагають працівники ДСНС усіх служб. Бачимо мешканців, які виносять скло у сміттєвих пакетах, у чому можуть. Також вони викидають скло прямо таки із своїх балконів. А зараз давайте також почуємо коментар речника ДСНС.
Внаслідок ворожого обстрілу ми багато де залучалися в Святошинському районі, в Подільському, в Солом'янському. Саме на цьому об'єкті ми бачимо, що це нежитлова споруда цивільного призначення, двоповерхова. Внаслідок ворожого обстрілу сталося руйнування без подальшого горіння. Рятувальники проводять обстеження територій. Також знімають конструкції з сусідніх багатоповерхівок, щоб вони нікому не могли зашкодити.
Певно, коментаря ми таки не зможемо почути. Втім, нагадаю, що удар по столиці був не лише по столиці, по Україні був комбінованим. Летіла і балістика, і крилаті ракети типу Х-101, Х-555 та Х-55. Загалом силам протиповітряної оборони вдалося збити 21 ворожу ракету. Окрім Солом'янського району, також постраждало ще декілька районів столиці, зокрема Святошинський, Дарницький та декілька інших. Ну і по столиці інформація щодо однієї загиблої не підтвердилася. Ця людина знаходиться у лікарні в стані клінічної смерті. Проводяться реанімаційні заходи. А загалом, за даними КМВА, знаємо, що поранення отримали 18 людей, з них 13 госпіталізовано. Це уся інформація станом наразі. Катю, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша журналістка Катерина Галко. Вона розповіла про наслідки ранкової атаки по Києву.